Приїхала на закупку металу. Я без грузчика, в мене клієнт грузчик, одразу він і зважує. двадцять п'ять кілограм. Давайте одразу всі ми зважимо, а я буду вами рук- руководити. <laughs> Були брабуси, да? Своє віджили. п'ятдесят кілограм. Так, поїхали далі. Що у вас тут? Алюміній мікс, так, бачу. Диски барабані, ви знаєте, да, що внутрі буває залізо. Клієнт все розібрав. Молодці. двадцять два кілограма. Латунь в нас це перевірено, прочіркана, чотири триста п'ятдесят. Свинець шиномонтажний. Так, є вісім вісімсот. Останнє це мідь. Кіло вісімсот п'ятдесят. Так і запишемо. Людиною ми розрахувались. Е, і скажіть, будь ласка, ви задоволені? Ваги зійшлися з вашими?
Да. Подарок вам.
Ой, ой, ну це... А це що?
А це яйця.
Ну такого ще не було. Дякую. Це домашні?
Ну, конечно. Почти теплые, можете попробовать.
Дякую. Все.